Дивіться в сьогоднішньому відео. Андрій Кравченко висловився про Винника та розповів, чому хвилюється за нього. Крім цього, Олена Зеленська і ще 8 перших леді та джентльменів знялися для обкладинки журналу «Ель». Також сьогодні ми дізнаємось, який вигляд має Камерон Діаз після двох пологів і 10-річної паузи в кар'єрі. І наостанок Лайма Вайкуле звернулась до росіян і відкрила їм очі на майбутнє Росії. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Андрій Кравченко відреагував на часте приписування йому образу Олега Винника. Виконавець зізнався, що не намагається усунути Олега зі сцени, а навпаки, лише за його повернення до України з новими піснями. Ба більше, Андрій пояснив, що не переманював його аудиторію і залишається вірним своїм принципам. А схожість їхньої стратегії підкорення жіночих сердець називає збігом обставин. Багато фанатів Олега Винника на мене досі зляться, що я забираю якусь нішу. Те, що фанати переходять на мій бік. А я взагалі кажу, повертайся, Олеже, нас вистачить на всіх. У мене немає мети захопити повністю всю аудиторію Олега Винника. Це зараз робить не тільки Андрій Кравченко, це роблять і інші артисти. Тому що аудиторія не знає, куди їм йти, тому що вони залишилися без свого поводиря. Звичайно, воно десь схоже, якісь порівняння і алегорії, але щоб робити щось спеціально, то ні. Я чесно навіть переживаю за Олега, чому його немає. Ось чесно, по-людськи, не з погляду якогось шоу-бізнесу. Нас вистачить на всіх, але там вовчиці, а у мене лебідки, розповів Кравченко в інтерв'ю подробицям. Також співак відреагував на закиди про буцімто спеціальне копіювання зовнішності Винника. Він спростував їх і зазначив, що жодних пластичних маніпуляцій не робив, і додав, що зараз вони не бачаться та не спілкуються. Уже воно дратує, бо я собі нічого не підроблював, не робив жодної пластики. Це буде до тих пір, поки люди не зрозуміють, що я не Олег Винник, от і все. Спеціально я нічого не робив. Ці порівняння, можливо, просто тому, що його немає в Україні. Але я не можу його судити, ми з ним не знайомі. Ми бачилися, на концертах я був двічі, бо мені дійсно подобалася його творчість, так само, як і творчість інших артистів, підкреслив артист. Друзі, чи вірите ви Андрію Кравченко про те, що він не намагається копіювати Олега Винника? Чи може він дещо лукавить? Пишіть у коментарях свої думки. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо вам подобаються наші відео. Ми будемо вам дуже вдячні. А ми йдемо далі. Перша леді України Олена Зеленська стала однією з 9 перших леді й джентльменів на обкладинці журналу «Ель Україна». Вона позувала разом з тими, хто відвідав у вересні четвертий саміт перших леді та джентльменів у Києві. Такий досвід для світового глянцю став першим.
М'яка сила, що змінює світ на краще, саме так назвав випуск «Ель». Цю особливу обкладинку показала у своїх соцмережах Олена Зеленська. Вперше в історії не лише українського, а й світових видань сім'ї «Ель» для обкладинки знялися 7 дружин і 2 чоловіки лідерів держав та урядів, почесні гості четвертого саміту перших леді та джентльменів, який заснувала перша леді України Олена Зеленська. Темою цьогорічного саміту, що відбувся в Києві у вересні, була безпека дітей. І хоч війна триває та залишається найбільшим болем для українців, Україна сконцентрована не лише на собі, а шукає нові рішення для подолання глобальних загроз, зазначила Олена Зеленська. На знімок потрапили перші леді Фінляндії Сюзан Інес Стубб, Естонії Сір'є Каріс, Сербії Тамара Вучич, Белізу Росана Брисеньо, Литви Діана Наусидене, Гватемали Лукресія Пейнадо, України Олена Зеленська і чоловік прем'єр-міністерки Данії Бо Тенгберг та перший джентльмен Словенії Алеш Мусар. Як повідомляє Ель, фотосесію проводили напередодні саміту перших леді та джентльменів в музеї Хлібня в Софії Київській. До слова, представники журналу вирішили підкреслити українську автентичність, одягнувши прикрасу бренду Guzema Fine Jewelry на знак солідарності та підтримки культурної складової. А ось у подарунок вони отримали благодійну брошку із колекції «Квітка» від цього ж бренду. Ми надзвичайно пишаємося, що журнал «Ель Україна» отримав ексклюзивну можливість поспілкуватися з 9 першими леді та джентльменами, які приїхали до нас попри всі виклики воєнного часу. Україна сьогодні безумовно перейшла у ранг країн, які є важливими гравцями на міжнародній арені, і саміт перших леді та джентльменів, що вже четверте відбувся в Києві, безперечно свідчить про це, прокоментувала головна редакторка «Ель Україна» Софія Забуга. Ну а ми йдемо далі. Голлівудська акторка Камерон Діас повертається на великі екрани після 10-річної перерви в кар'єрі. Востаннє зірка знімалася у дитячому мюзиклі «Енні» 2014 року. З'явившись на саміті найвпливовіших жінок за версією журналу Fortune, який відбувся 14 жовтня, 52-річна красуня відверто розповіла про творчу паузу. За час своєї відсутності знаменитість приділила увагу родині. Спільно зі своїм коханим, гітаристом гурту Good Charlotte Бенджі Мадденом, актриса виховує 4-річну доньку Редікс, а в березні 2024-го стало відомо про народження сина кардинала. Вийшовши на публіку цього тижня, мати двох вразила глядачів своїм зовнішнім виглядом. Очі Діас сяяли під світлом софітів, коли акторка дарувала присутнім у залі свою усмішку. За 10 років білокура красуня неначе розквітла, що чудово підкреслив її монохромний образ. Вбрання Total Black виділило її риси.
Контраст між одягом та шкірою додавав молодості та свіжості обличчю акторки. Камерон зізналася, що мала це зробити, коли мова зайшла про перерву в акторській діяльності. Мені здавалося, що це було правильним рішенням для мене, щоб відновити своє власне життя, і мені було просто начхати на все інше. Нічия думка, нічиї успіхи, нічиї пропозиції, ніщо не могло змінити мого рішення подбати про себе і побудувати життя, яке я дійсно хотіла мати, поділилася вона зі сцени. Врешті-решт, Діас повертається на великий екран для фільму «Знову в строю» з Джеймі Фоксом від Netflix, прем'єра якого відбудеться в січні 25-го року. Також повідомляється, що вона візьме участь у зйомках для майбутнього Шрека 5 і веде переговори про те, щоб знятися разом з Кіану Рівзом у темній комедії «Результат». Друзі, а як вам зовнішній вигляд Камерон Діас? Пишіть у коментарях. Ну і наостанок латвійська співачка Лайма Вайкуле, яка будувала кар'єру в Росії, але засудила війну та підтримала українців, вкотре спробувала достукатись до росіян. Вона розповіла, що їх очікує в майбутньому, якщо терористичне вторгнення РФ продовжуватиметься. Але спроби знову виявилися марними, її облаяли путіністи. Співачка передусім звернула увагу на те, що на росіян тисне влада, яка не дбає про свою репутацію і бреше. Вона в інтерв'ю «Дождю» поділилася власною русофобною думкою, але її не розділили путіністи. На вас тиснуть, я розумію, але в кожної людини є репутація. От коли-небудь в житті ви бачили, щоб я збрехала? А хіба я коли-небудь кому-небудь бажала поганого? Я хочу вам сказати, що те, що зараз відбувається, це ненормально. Ви не можете вірити в те, що напад на Україну – це через НАТО, або тому, що інакше б українці напали б на вас. Це неправда, сказала Лайма Вайкуле. Вона вважає, що в майбутньому росіяни стануть черствими, а наслідки війни доведеться розгрібати усім, навіть тим, хто не підтримує диктатора Путіна. Повірте мені, не втрачайте співпереживання, не ставайте черствими, не думайте, що будь-яка бійка може скінчитися тільки тим, що постраждала одна людина. Зазвичай страждають обидві. Але зрозумійте, що війна – це погано, тому працюватимемо над любов'ю, працюватимемо над собою і не втратимо ось ці співпереживання одне до одного, закликала артистка. У російських пабліках у путіністів почалася істерика. Вони, як завжди, облаяли і послали артистку, адже її думка не співпадає з пропагандою. Да хто вона така, щоб мені слухати? Вона співачка середніх даних з акцентом, а вважає себе ломом, мабуть. Пішла геть, мразота. Щось ти співпереживаєш тільки одній стороні. Зокрема, Вайкуле додала, що бути не у війні і зациклюватися лише на особистих проблемах росіянам не вийде. Тому наслідки повномасштабного вторгнення РФ відчують навіть ті, хто не голосував за Путіна. Друзі, чи підтримуєте ви Лайму Вайкуле та чи б хотіли б ви бачити її з концертом в Україні, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо мов дуже вдячні вам за лайк та підписку. Бажаємо вам гарного дня та побачимось у наступних відео.